Привіт вам усім! Рада бачити вас в себе на каналі. Сьогодні в мене виходить ще одне відео серії Q and A, запитання і відповіді. Я маю на телефоні всі ваші запитання, цього разу їх було більше. І приступимо! І перше запитання в мене від Соні. Привіт, Соня, дякую за запитання. І це які твої улюблені різдвяні традиції? Загалом улюблених різдвяних традицій в мене немає. Я дуже люблю святвечір, але святвечір своїй бабусі, вона збирає всю сім'ю. Вона готує всі дванадцять страв. По вечері ми колядуємо, спілкуємося і взагалі це такий приємний час, проведений з родиною. Ми не часто всі збираємось, не часто бачимося, тому, напевно, святвечір. Власне, моїй сім'ї улюблена традиція – це, напевно, той день, коли ми йдемо за ялинкою. Якщо ви не бачили мій останній влог, тоді якраз там я вам той момент і показую. Падіння ялинки на журналіста було круте. І прикрашання ялинки вдома разом. Більше не пригадую нічого такого, щоб могла б сказати. Також Соня подала ідею, щоб я зняла відео зі своїм чоловіком з якимись порадами для пар, неважливо, чи одружених, чи які зустрічаються, або якийсь наш досвід спілкування парою. Тому якщо вам також таке відео буде цікаве, і я переконаю ем, Борю, тоді ми його обов'язково знімемо. Залишайте свої коменти внизу, якщо вас це цікавить, і яка тематика саме вас цікавить, щоб ми якось оприділилися, що нам знімати. Тоді відразу переходимо до наступного запитання, яке сюди вписується в цю категорію. Мене питає Таня. Привіт, Таня, <laughs> дякую за запитання. Яка, на мій погляд, повинна бути ідеальна жінка у сім'ї та ідеальний чоловік? Я вірю, що це досить велика неосягнута тема, кожен це бачить по-своєму. Не вважаю, що жінка може бути ідеальною чи чоловік може бути ідеальним. Це двоє людей з різними характерами, яких не вчили жити разом ем, і не вчили поступатись один одному, ставати кращим, змінюватися заради один одного. Я вважаю, що от ці всі маленькі речі якраз складають ідеальні відносини навіть на ідеальну пару. Йдіть на поступки, покращуйтеся один заради одного. Тоді ви станете кращими партнерами по життю, будьте друзями, це також головне, не втрачайте довіри, не втрачайте кохання, не втрачайте цієї іскри. Не забувайте ходити на побачення, ви цього потребуєте, навіть якщо у вас вже є діти, все одно мусить бути хоча б якийсь вечір на тиждень, щоб виділити собі. І я б рекомендувала прочитати книгу Гері Чепмена «П'ять мов любові». Я вірю, що кожна людина має свою мову любові. Якщо ви знайдете цей ключик до вашого партнера, тоді він вас полюбить ще більше і буде вам більша віддача. Ну, детальніше ми в цьому відео поговоримо, якщо Боря погодиться зі мною його зняти. А поки що все з цим запитанням. Не знаю, чи то було запитання, чи то був просто комент. Гванца питає, як ти все встигаєш. Привіт, Гванца, також дякую за запитання. Ам, якщо ти отримаєш задоволення від того, що ти робиш, і ти отримаєш від цього якусь а, ем, віддачу, якийсь позитив, тоді ти будеш встигати все.
Я дуже дотошна, я люблю, щоб в мене все було поскладено, я люблю, щоб все було заплановано, ну не надто. Я не скажу, що я вже така суперстрога і педантична. Проте ем, я вирішила знімати відео два рази на тиждень. Е, я мушу їх знімати, незважаючи на свій стан здоров'я, чи відсутність світла, чи відсутність техніки, чи навіть відсутність теми. Я завжди виходжу з ситуації і щось придумаю. Мені в цьому допомагають подруги. Чоловік також мене дуже сильно підтримує і допомагає. Я знаю, що мене дивляться дуже багато людей. Ви чекаєте на відео і так само на блозі. Мене якось от ці всі речі стимулюють робити те, що я зараз роблю. Це, власне, блог і це, власне, канал на Ютубі. Надіюся, вам також подобається і планую встигати так і далі. Хоча була думка зменшити вихід відео до одного на тиждень. Проте поки що я тримаюся, я справляюся і графік поки міняти не буду. Далі Аліна мене питає, чому я ніколи не публікую негативних оглядів. Привіт, Алінко, дякую за запитання, дуже цікаво. Я спочатку відповіла на нього в коментах, але все ж вирішила включити його в відео, тому що то було б нечесно. У мене був негативний комент, якось я купила кремчик Watsons, я написала на нього страшно негативний відгук. Вчора до мене в гості приїжджала моя подруга Вікторія з Ukrainian Beauty, посилання на її блог залишу в інфобоксі знизу. Кремчик даної фірми їй підходить, вона його шукала, вона його хоче купити. Якщо ви вірите, що жіноча шкіра поділяється на підліткову, зрілу і так далі, на комбіновану, жирну, суху, це насправді не так. На шкіру впливає ваше харчування. На шкіру впливає ваше місце розташування, тобто клімат. Також впливають ваші стреси, переживання, нерви і так далі. І не може один продукт підходити усім і подобатися усім. Тому якщо мені щось подобається, я це вам рекомендую. Якщо це класний гель для душу, він класно пахне, я вам його рекомендую. Тим більше я на блозі пишу про бюджетні продукти. У мене ніколи не було нічого супер luxury. І, напевно, і не буде, тому що мені подобається рекомендувати вам щось досить доступне, і якщо, власне, вам воно не підійшло, ви з легкістю можете його викинути і не продовжувати користуватися цим. Також я для себе відкриваю дуже багато продуктів, дуже багато з них я тестую, тому що я співпрацюю з компаніями. Раніше я любила догляд за шкірою обличчя від доктор Санте. Вона була класна, я її хвалила, я її всім рекомендувала. Пізніше я познайомилася з іншою компанією. Пізніше я познайомилася з іншою компанією, після того ще з однією, після того ще з однією. Я відкриваю для себе дуже багато продуктів, і я е, просто фізично, я просто не можу вам писати, що от огіркова серія вже погана, я її не люблю, тому що я люблю іншу. А після того мені вже ця не подобається, тому що мені прислали щось краще, і воно мені більше підходить. Тобто все по мірі того, як, як я користуюся, воно мені подобається і воно мені підходить. Тому такі відгуки, тим більше ви не можете сто відсотків довіряти мені, покладатися на мою думку, тому що всі ми різні і всіх нас різні потреби до косметики, навіть до декоративної косметики, навіть до дезодоранту. Так, я часто пишу, що мені не подобається упакування, чи мені не подобається дуже сильний запах, чи мені не подобається якась деталь.
Проте продукт в цілому досить хороший і я вам його рекомендую, чому б ні. Ось така моя відповідь на твоє питання, Аліна. Далі маю запитання від Мар'янки. Привіт, Мар'янка, дуже давно не бачила. Дуже рада, що отримала запитання від тебе. І Мар'яна питає, який стиль мого одягу і чи маю можливо... <laughs> і чи маю е, можливо свій особистий базовий гардероб. Я навіть не можу сказати, який, власне, мій стиль одягу. Оприділитися з цим я не можу. Я ношу те, що зручно, те, що мені подобається. Власне, з весни цього року планую більше вводити в блог якихось фешн-постів. Якщо вам також буде цікаво подивитися на якісь мої fashion styling або якісь такі луки щоденні, також дайте мені знати в коментах внизу. Я хочу якось повертатись до життя, тому що в мене на блозі багато вкладок, а я просто пишу про б'юті, але правда я фанат косметики, доглядової, декоративної, тому в мене правда всюди б'юті. Um, базовий гардероб, um, базовий гардероб маю. Завжди це мають бути лосіни, хоча б одна пара ем, джинсів, кілька спідничок, кілька платтячок, тому що я дуже люблю, люблю плаття. Е, мусять бути якісь хоча б монохромні речі, щось чорне, біле, сіре, і щоб можна було це все комбінувати. Е, в принципі, е, в основному всі свої речі я комбіную, чи це навіть літній гардероб, чи це осінній, чи це зимовий гардероб. Я це все міняю, додаю якісь кілька аксесуарів, і з цього щось отаке виходить. Все ж думаю, що впроваджу кілька фешн-статей і потрохи буду вас знайомити із цим аспектом. Далі в мене запитання від Віти. Віта питає, скільки часу в тиждень приділяєш на ведення блогу? Привіт, я також дякую за запитання. В принципі, це залежить від моєї зайнятості. Останнім часом в мене дуже багато речей відбувалося ем, з роботою, власне, тому я не досить багато мала часу для блогу, і навіть зараз ви бачите такий мінімальний брак публікацій. Зараз я вже визначилася своїм часом, своїм графіком, я вже знаю, де я стою, я стою на місці, все буде. Пости на блозі повертаються. Зазвичай я приділяю блогу ем, годину дві-три. Я можу розкидати посилання десь на протязі дня, коли я маю кілька вільних хвилин. Зазвичай ввечері я пишу публікацію, якщо це будній день, якщо це а, вихідний день, тоді я можу писати кілька публікацій, закидати їх в чернетки, на протязі тижня публікувати. Раніше я дуже багато часу приділяла статті, я дуже довго її перечитувала, я переформульовувала свої речення чи свої фрази. Зараз в мене це якось виходить дуже швидко. Це, напевно, вже діло техніки або діло досвіду. Якщо я десь маю якусь ідею або бачу якийсь пост, який мене надихає, або якесь відео своїх улюблених youtuber, яке я хочу зняти на якусь тематику, я завжди це записую в свій блокнотик або на телефон, тому так виходить, що про блог думаю завжди, блогом займаюся завжди, але так от відділяю час по годині, по дві, по три, залежить. Наталя запитує, що надихає мене, щоб знімати щоразу нове відео. Як вам сказати?
Я дуже давно хотіла почати YouTube канал. Як ви знаєте, в попередніх к'ю енд ей я про це згадувала. То мені не вистачало світла, то мені не вистачало техніки, то мені не вистачало контенту. Тобто я завжди знаходила собі якісь відмовки. Після того, як я подивилася кількох українських влогерів, я зрозуміла, що ем, не все так погано, я також так можу, і чому б і ні, чому б не почати, скажімо, от з такого сетапу, з такої якості. І якось це все почало. Ваша підтримка, ваш фідбек і більше сотні підписників е, тут на YouTube дають мені якийсь неймовірний поштовх знімати для вас і ділитися для вас якоюсь цікавою інформацією. Я вважаю, що в мене є дуже багато чого показати. Е, в мене вже дуже багато запланованих проєктів, в мене вже цілий список з відео. І щоразу я чекаю якогось вільного моменту, щоб зняти для вас відео і щоб поділитися з вами. І ви не повірите, як це приємно отримувати ваші коменти після того, як я лише опубліковую відео, і ви відразу за кілька хвилин, за півгодини починаєте а, коментувати. Тому ви моє натхнення і велика кількість контенту в мене в голові, який я хочу на когось виплеснути. Далі Вікторія мене питає, цікаво було б дізнатися, як ти себе мотивуєш і чи віриш ти у візуалізацію. Хм. Це, напевно, залежить від мого характеру. Я хочу бути з вами, я хочу ділитися інформацією, я хочу писати пости, я хочу викладати відео, в мене є певний графік. Ці також рушії мене якось мотивують. Я також дуже сильно надихаюся контентом закордонних блогерш і влогерш. Мене дуже приваблюють їхні красиві фотографії на блозі, як вони класно подають свочі декоративної косметики, також їхні відео. Зараз дівчата досить креативно почали знімати відео, і я цього всього прагну. Я прагну це знімати так, як я це бачу. Я зараз не дуже сильно маю можливості так аж це все втілити в життя. Проте ми починаємо з маленького, рухаємось до більшого. І це все мене е, спонукає робити щось краще, пробувати не зникати, бути завжди з вами. У візуалізацію, е, може, частково вірю. Я вірю, що треба йти до своєї мети. Я вірю, що треба завжди мати мрії, незалежно від того, чи вони великі, чи вони маленькі, і робити щось по кроку е, в напрямку до них і досягати їх. Маю кілька порад, як бути більш організованішою, як змотивувати себе, як бути більш продуктивнішою. Якщо вам також буде цікаво подивитись таке відео, то дайте знати в коментах внизу. Тому що я досить не впевнена, чи цікаво вам буде щось таке дивитися. Наприклад, так от Соня подала ідею про стосунки з чоловіком, чи зараз про мотивацію. Я більше стараюся показувати вам б'юті продукти, скажімо, зараз макіяжі і такі різні речі. Тому пишіть, давайте мені знати, і я обов'язково буду вам це все знімати і показувати. І останнє запитання в мене від Іванки. Привіт, Іванка! Дуже дякую за запитання. Знаю, що ти мене читаєш і знаю, що помадки дуже сподобались тобі.
Е, цікаво, чи полюбляєш продукти люксових марок і які саме? Продукти люксових марок в мене практично відсутні. Напевно, ні, люксових я не мала і не маю, хоча дуже хочу попробувати. В мене є свій маленький wish-list продуктів і е, декоративної косметики в більшості, яку я хочу попробувати, і надіюся, мої мрії здійсняться. І це все в мене на сьогодні. Дякую, що були зі мною. Дякую за ваші запитання. Мені дуже приємно, що їх стало більше. На жаль, зараз мої Q and A потрохи зникають. Відео я буду знімати раз на два або на три місяці. Замість Q and A я вам запропоную диванний beauty chat. Його я буду знімати на диванчику з кавою в руці і буду рада бачити всі ваші питання лише на б'юті-тематику, оскільки в нас б'юті канал, ми всі дівчата, ми любимо косметику. Давайте поговоримо про б'юті. Це декоративна косметика, це якісь б'юті-гаджети, це якісь б'юті-лайфхаки. Все, що буде вам цікаво, все, що вам хочеться знати про б'юті, я вважаю, що в мене все ж є що розказати. Знову ж таки, дам вам знати на Facebook перед тим, як буду знімати відео, і ви будете залишати в коментах свої коменти, так як завжди під Q and A. І добре, я ж дуже багато говорю. Дякую вам за перегляд, ставте thumbs up, підписуйтесь на мій канал, я вас дуже люблю. І все, па-па!